Всім привіт! Ви на каналі Читаюча. Сьогодні хочу поговорити з вами про роман Гурницької «Мелодія кави у тональності кардамону». Це екранізований роман, по якому знімали серіал «Кава з кардамоном». Загалом є дві частини цього роману. Ми сьогодні розглянемо першу. В самій книзі 7 частин. В кожній із них по декілька розділів. Розділи коротенькі, написана вона досить легко, тому читати її одне задоволення. За сюжетом події розгортаються 1843 року у Львівській області. Наша головна героїня Анна зі Львова переїздить до тітки зі своїм братом Андрієм після смерті мами. Деякий час Анна з братом виховуються в родині тітки Стефи та дядька Павла. У тітки є своя родина і свої діти. І Анна, як старша з дітей, допомагає тітці по господарству і виховувати своїх менших братиків і сестричок. Тим часом, поки в родині Анни йде таке собі, знаєте, розмірене життя, до Жовкви приїздить до сусіда родини Анни приїздить племінник пана Вітольда Адам. Для того, щоб забрати пана Вітольда до Львова, тому що пан Вітольд був уже в такому досить солідному віці. Тоді Анна вперше побачила Адама. Не придавши значення особливо, але все-таки зацікавившись, вона дізналася в тітки, що то за пан. Я маю на увазі Адама. І тітка розповіла їй історію Адама. Адам був на момент того, як Анна перший раз його побачила, досить уже в зрілому віці. В нього була родина і дитина у Львові. Він мав свій маєток, був шляхетного роду. Також тітка розповіла, що шлюб у Адама це вже другий. Перша дружина Адама Дара померла від холери разом з дитиною.
Але тітка наголосила на тому, що в цій історії є такі, знаєте, підводні камені, тому що Дара, на відміну від Анелі, другої дружини Адама, була досить юною, і їхній союз, спільнота і родина Адама не сприймала. В ті часи досить засуджувались такі союзи і стосунки. Тому від Адама майже всі на той час відмовилися. Його дуже засуджували за союз із Дарою. Ну і все наче йшло, як ішло. Адам собі поїхав. Пройшов ще деякий час, Анна за цей час ще підросла. І вдруге вона побачила Адама, коли він приїхав після смерті пана Вітольда для того, щоб владнати деякі юридичні питання з його будинком у Жовкві. І коли вони перетнулися, в неї виникла така цікавість до Адама, потім якась симпатія, потім почуття. І Анна закохалася. Так як Анна була досить вродливою дівчиною, Адам не встояв і також в неї закохався. І тут не зіграла роль того, що в Адама є сім'я, того, що в Адама з Анною велика різниця у віці. Анна тікає з Адамом <clears throat> до Львова. Її родина, ані родина Адама, ані родина Анни цього не сприймають і не приймають її вибору. Після чого, по суті, брат Анни, можна сказати, від неї на деякий час відрікся, він з нею не спілкувався, він не міг прийняти її вибору, тітка також, але вона все рівно її, знаєте, трохи по-жіночому жаліла. Якщо брати до уваги характери головних героїв, то я хочу сказати, що Адам для мене такий, знаєте, інтелігентний, солідний пан, який собі знайшов таку, як тоді я на перший погляд думала, забавку у вигляді Анни. Просто він не думав, що це переросте в таку якусь звичку, в закоханість, в якісь почуття. А Анна була закохана по вуха і по-дитячому дуже наївна, що в деякі моменти з нею зігравало досить злий жарт. Так ось, після того, як Анна переїхала з ним до Львова, вона, по суті, стає його коханкою і утриманкою. А чи зможе вона стати дружиною, це ви дізнаєтесь у книзі.
До речі, друзі, скажіть, як ви відноситесь до стосунків з різницею у віці, як ви відноситесь до ось таких от трикутників кохання, як у Адама і Анни, тому що у Адама і Анни третьою ще була дружина Адама, яка не давала йому розлучення. Як ви до цього відноситесь? Тому що я таке засуджую, я не сприймаю такі речі. Загалом дуже захейтили цю книгу і саме за сюжетну лінію. Саме за те, що між ними різниця у віці, за те, що Анна влізла в чужу родину. Але знаєте, це життя, і в житті ще не таке буває. В житті буває таке, що сценаристи в кіно таке не напишуть. І в книзі таке також не напишеш. Тому чисто по-людському я б так не чинила, я не розумію дій Анни, я не розумію дій Адама. На неї покладати всю відповідальність також не можна, тому що вона досить юна, Адам, в нього, знаєте, як кажуть в народі, більше клепки повинно було бути в голові. Але бачите, як сталося. Загалом у нас прослідковується така, знаєте, мені здається, в українській ментальності оця лінія поведінки «Ой Боже, а що скажуть люди?» Так от я вам хочу чесно сказати, байдуже, що вони скажуть, бо люди будуть говорити завжди. Мене так мама виховувала таким самим чином, що перш ніж щось зроби, подумай, що скажуть люди. Та вони постійно будуть говорити. Це ваше життя, воно одне, воно досить швидкоплинне і воно дуже коротке. Ви не можете жити чужим розумом, порадами, тому що ви тоді проживете не своє життя, а чуже. І ви проживете його не наповну. Просто, знаєте, я вірю в карму. І повинні пам'ятати ви, що за будь-яким вчинком стоять наслідки, і за все в житті доведеться розплачуватись. В принципі, і в цій книзі, в цьому романі ця лінія прослідковується. По суті, Анна розплатилася, мені здається, за свій гріх, а в Адама розплатились діти за його гріх. Тому завжди пам'ятайте, що в цьому житті завжди за все прийде час, коли доведеться платити. Тому думайте, що ви робите, щоб це не шкодило іншим.
Ось. Хто вже читав книгу, напишіть свої враження. Хто дивився серіал, також буду рада почитати. До речі, варто взагалі дивитися «Каву з кардамоном» чи не варто? Бо я сумніваюся, я не думаю, що я буду починати його дивитись. Хотілося б, ну не знаю. Принаймні, поки я не прочитаю другу частину книги, я дивитися його не буду. Що стосовно відео. Наступне відео я не знаю, коли вийде, тому не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб вам прийшло повідомлення про те, що вийшло нове відео. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, хто додивився до кінця. Не забудьте ставити вподобайки. Я дуже чекаю ваших коментарів. Я думаю, я вам дала підґрунтя для того, щоб трошки вас розбурхати, як то кажуть. Загалом книга мені сподобалась, я не зовсім розумію, за що її так захейтили. За сюжетну лінію, ну, по-іншому було б не дуже цікаво читати. Це було б досить банально і, знаєте, як під копірку. Але хто ще не читав і не дивився серіал, спочатку прочитайте, потім дивіться. На цьому я буду завершувати. Всім гарного настрою, мирного, тихого дня. Почуємось у наступному відео. До побачення!